Так у світі повелося, що кожна наступна битва в Грі Престолів ставала ще безумнішою за попередню. Божевілля ще більше, а логіки ще менше. Дім драконів не став виключенням. Ну, давайте подивимося, що ж там назнімали в третій та четвертій серіях. Спецоперація лорда Веларіона йшла за планом. Бліцкригу на крокуючих каменях виповнилося три рочки. Потери нет, враг бежит, все задачи будут выполнены в соответствии с графиком. Його вірний подільник, принц Деймон, то й діло махав над головами ядерною дубінкою, однак його дракон більше жер палива, ніж з нього було толку. А подавлене еще в первый день війни П В О не кисло так насипало принцу за фюзеляж. Тим часом цар-батюшка давав бали в честь любимого первістка. Схоже, синочку він вирішив залишити по собі безнадійно застряглу у війні країну, тому досі пальцем о палець не ударив, аби хоч щось зробити.
Годівник крабів окопався на кривавому камені, а його люди саботують наш флот під покровом ночі.
Не сьогодні. Зачекай ще три дні.
Мудрий король як міг тікав від обридливого воєнкора Ігоря Ланістеровича з сумними новинами з фронту.
Найманці масово відмовляються воювати.
Специальная военная операция полностью провалилась. Полностью.
Наслідницю трону тим часом розпирало від образи. Взагалі для дівчини не було нічого миліше, чим укутатись позручніше і під хорошу музику та книгу медитативно перебирати свої образи. Обідочку на дядька за посягання на трон, на батька за маму, на батька за брата і його майбутнє посягання на трон, на подругу за батька, на батька за подругу, за те, що її сватають за ліпших мужів королівства.
Кожен молодий лицар та лорд у семи королівствах упадає за тобою. Яке нещастя.
Щоб розрядити обстановочку, король влаштував тімбілдинг на пікніку. Воно і понятно, з розваг у королівському замку тільки конструктор Валірії і макове молоко майстра. Вірно поддане народонаселення зігнали на узлісся полювати королю дичину. Правитель для початку зліз по табуреточці, взяв на зубок придорожні какахи, схвально закивав і дав добро шукати здобич.
Послід знайшли за півліги на схід.
Ще свіжий.
А пахне як.
А сам, як досвідчений мисливець, облаштував засідку в королівському шатрі. В принципі, якщо процес настільки автоматизований, могли б уже звіра притягнути заздалегідь з собою на повідку, щоб король лише наніс вирішальний удар під спалахи фотокамер. Все одно всі приїхали сюди виключно на шашлички, напитися до поросячого визгу і поручкатися зі шляхетним панством, оновити, так би мовити, корисні зв'язки. Таргарієни, звичайно, вирожденці щиті, ну що це за полювання? От коли королем стане Баратеон, от то богатир був. Міг проскакати пів королівства, не приводячи дух піти полювати в сугробах кнуряку, в той же день влаштувати танцюльки і тільки під ранок звалитися писком в свою ж блювоту. І ще до полудня вже був як огурчик. Якби Серсея не виїдала мозок, то ще б жить і жить. Із всього вишепереліченого Візеріс умів тільки добряче квасити. Королівським дизайнерам треба, звісно, повідрубати руки, вистругати підголівник у вигляді драконячої морди з гострими шипами, це треба ж було додумати.
Не дивно, що правитель уже весь в порізах і язвах догниває свої останні деньки, самотній насправді і одинокий, як палець. Вже так його заколупали усі підлабузники, користолюбці й прихвостні, політота ота нудотна, а ще й дочка зі своєю затягнувшоюся підлітковою кризою, що хотілося лише наклюкатись донестями так, щоб аж обіссять штани, як ото вміг гульнути лише його непутьовий брат. Ще один Ланністер, от, наприклад, заслав сватів королю. Не врахували лише, як цар-батюшка любить свою єдину доцю, а тій жених виявився немилий. Бо в своїх залицяннях Ланністер був стрімкий, як інфаркт. Мала ти така тягова, ходи жениться. І навіть не поняв, що ж пішло не так. Надо було, думає, сразу хватай за сраку. Рейніра дала драла в ліс, де зі знанням справи почала нити уже на нелегку долю простої принцеси. Уже й торти в горло не лізуть, усе так обридло.
Багатьом хотілося б жити, як ви, принцесо.
Вночі на них напав кнуряка і почав ніжно облизувати принцесу, замість того, щоб насадити на ікла. Кабан свого часу завалив цілого короля Роберта, але нічого не зміг вдіяти з тендітною п'ятнадцятирічною, чи скільки їй там по сюжету, Рейнірою. Благо поруч опинився сір Крістан і ювелірно точним ударом проткнув тварюку, зупинившись в сантиметрі від обличчя принцеси. Дівчина порятунок оцінила, тому всім у таборі показала, що це вона власноруч вполювала кабана. Спеціально навіть вмиватися не стала, щоб із дальніх рядів ото було видно. Могла, правда, ще забити і білого оленя, який як знамення вийшов до принцеси на поклон. Сір Крістан на повному серйозі мав намір пішками в повному обладунку догнати звіра і забити до смерті рукояткою меча, але був зупинений, що дурний чи що. Хайтауер кокетливо присів королю на підлокітник і своїм зміїним язиком прошипів цікаву пропозицію. А давайте дістанемо малолітнього Ейгона з памперсів, відітрем від какахів і по старій таргарієнській традиції обручимо з його сестрою Рейнірою. Як вам ідея, а? А?
Дела у них там творятся, что Майкл Джексон кончает в гробу, понимаете?
Тут аж навіть звиклий до похитливих сімейних традицій Візеріс пригуїв. От то відразу відповз, думає, да, пережав слігонца. Треба було почекати хоча б до трьох рочків, поки чоловік, так би мовити, на ноги не стане. А сам хитро зайшов з флангу, натравивши на бідного Таргарієна свою дочку. Та вже й королевою стала, і первістків йому на розплід привела, а власної думки до сих пір немає, бідося. Так ото і ходить, затравлена по замку, хоче бути одночасно і доброю до всіх, і слухняною до батечка. Які б він інтриги не затівав. Тим часом Корліси доповідали, що всі цілі спецоперації будуть досягнуті. Просто в черговий раз війська відійшли на перегрупування. Враг трусливо біжить за нами, а солдати Деймона, приколочені вздовж узбереж, то все діпфейки і постанова, і вообще ми ще не начинали. Хоча, звісно, маленька така тотальна мобілізація була б не зайвою, да.
Вони благають про допомогу.
Король, звісно, не хотів допомагати бунтівному відставному ФСБшнику Корлісу і своєму непутьовому брату. Але ті вже втягнули королівство в таку спецоперацію, що тут якби кордони семи королівств до стіни на півночі не відкотили. Деймон отримав депешу короля, що третій армійський корпус уже на марші, і, зрозуміло, збісився. Вв'язався в цю війну лиш би довести брату свою спроможність, а по факту обхезався по самій ніздрі. Тому пішов на неабияку дурість, щоб встигнути до приходу військ короля, і зголосився стати приманкою, аби викурити противника з його печер, де той успішно пересиджував навіть нальоти дракона. Ой, цією короткою сценою на десять хвилин спромоглися, мабуть, навіть переплюнути битву при Вінтерфелі, а там не знімали такого, що хай Бог милує. При цьому я навіть не враховую дурість Деймона, бо якби його справді захопили в полон, то вся гулянка тільки почалася. Королю довелося б або викуповувати принца, або йти на поступки, або не робити нічого і дивитися, як Таргарієна підвішують за яйця з крабами на піструнці, і тоді би все королівство і весь світ побачили слабкість корони і почуяли кров. Це, звісно, треба мати неабияку макітру, щоб до такого кроку додуматися. Так що Візеріс був абсолютно правий, коли назвав своїм спадкоємцем не його. А далі настала черга чудити війську годівника крабів. Глядачеві залишалося лише розгублено гадати у екрана, як ці добрі молодці ухитрялися три роки успішно воювати, в тому числі з драконом. Якщо зараз вони всі разом збожеволіли і всі разом повилазили зі своїх печер, аби взяти одинокого Таргарієна на приціл. Більше за їхню дурість може вразити хіба їхня косорукість. Бо жоден, жоден не зміг поцілити у принца. Деймон майстерно увернувся від граду снарядів, і лише під самий кінець трійка таки змогла легко поранити Деймона. Настільки легко, що не завадило йому навіть піти і відірвати клешню у годівника крабів. Ну а весь інший зброд був моментально розбитий військом Веларіонів, які, як завжди, непомітно підкралися із сюжетної дірки. Не дивно, що Деймон не боявся заразитися болячками годівника крабів, бо ми вже переконалися, що він геть слабий на голову. Дивно лише, що таки не заразився. Також дивно, що ніхто з війська не заразився від свого ж лідера, і воно все цілком не виздихло нахрін. В середньовіччі ж як було? Хлібом не корми, дай на марші подристати кровавим поносом. За всю цю сцену сценаристу шоуранеру Райану Кондолу висловити сурову догану і останнє китайське попередження. Режисера Грега Яйтаниса підвісити за Яйтаниси і не знімати до кінця серіалу, щоб, боронь Боже, ще чогось не взявся екранізувати. Хоча майже всі зйомки битв Гри Престолів страждали дебілізмом. Тому в певній мірі ми отримали чистого Мартіна в екранізації. А битви — це ж, по суті, головна складова танцю драконів, подій, про які вони розповідають. Страшно, страшно, чесно вам скажу, страшно, сумно аж за край. Що мені ще не подобається, так це графіка в першому сезоні. Якщо дракони норм, то вся інша живність аж занадто комп'ютерна. І навіть архітектура видає себе, чого раніше не помічалося за Грою престолів. Також, ну, зовсім скупа кількість локацій. Під оцим нещасним деревом в кожній серії щось відбувається.
Причому разів по десять. Мабуть, це все тому, що дуже великий бюджет під сто лямів потратили на рекламу серіалу. І, мабуть, правильно зробили, ну коли ще ж промоціювати шоу, як не на самому початку. Постійне ниття Рейніри вже підбільшує. Все ото і не так, і все не то. Ходить завжди з повною торбою обідок у себе за спиною. А от наступна сцена з Деймоном уже в іншій серії іншого режисера навпаки дуже класна. Прийшов, значить, з молотком, яким три роки солдат корони прибивали до узбережжя, і каже: додавай до трону. До мечів переможених Таргарієнами ворогів. Всіх дідусів і юнців зігнали до Рейніри на оглядини, оскільки король дарував їй право самі вибирати, з ким поламати собі життя. Принцеса всіх потролила і попустила, але жоден з благородних лордів не був її достойним. Достойним для себе принцеса вважала, щоб її прилюдно відідрали родичі посеред брудного борделю, як дешеву хвойду. Деймон підготував їй маскувальний набір юного голодранця і показав принцесі всі принади нічного міста. А коли принцеса достатньо збудилася, надивившись на всілякі цікаві пози, зняв з неї весь камуфляж і дав зівакам роздивитися, як спарюються Таргарієни. Ну, до ідіотських вчинків Деймона нам уже не звикати, ну просто дебіл кончений. Але те, що він відразу передумав, виглядало ще більш безглуздішим. Чи згадав про свою колишню пасію, чи совість загризла, чи може пісюнчик не встав. Сказати важко, бо не можна із впевненістю говорити про його мотиви. Якщо вони, звісно, взагалі були, а не він просто напився як скотина. Бо не схоже, що він хотів насолити брату, якщо так довго добивався його прихильності. Чи тим більше самій Рейнірі, адже при живому Ейгону наслідником трону він все одно не ставав. Дивно і те, що коли, погано приховуючи радість, Отто Хайтавер поспішив викрити блудливу принцесу, для Візеріса це взагалі стало новиною. Та уже вся королівська гавань мала гудіти, як принцеса широко розставляла ноги від блошиного кінця аж до Чорноводної затоки. Уже лорди, що поближче до міста, мали обсмаковувати хтиві подробиці, як Рейніру гатили всім борделем. Бо плітки ж мають здатність перебільшуватися. Сріблясті шевелюри Таргарієнів унікальні і відомі всім. Деймон так взагалі постоялець відповідного закладу, і кожна собака його там знає. А тут, бачите, правиця став ексклюзивним хранителем секрету Полішинеля. Брехушка Рейніра, звісно ж, все заперечувала, хоча після дядечка догналася з сіром Коулом. Той теж, як і Деймон, краще вмів махати мечем, ніж думати. Якби правда відкрилася, не зносити бідоласі голови. Йому би пригати в вікно і тікати, або розповісти хтивій принцесі true story, як всіляку спроможність відбило копитом вірного коня, або що він більше по юним симпатичним зброєносцям та пажам, ніж підписувати собі смертний вирок у ліжку з принцесою. Хоча це ж хтось додумався гвардійця, по якому всі прачки в замку сохнуть, ставити охороняти молоду принцесу на виданні. Не могли вже знайти якогось старого, пузатого, який справді був би більше по юним симпатичним вірним коням. Тож грянув скандал. Візеріс знов вигнав Деймона на всі чотири. Після першого разу той втягнув ціле королівство у війну. Як бачимо, мудрий король зробив висновки так. Навіть мала Сикуха Рейніра і то швидше доперла що до чого, і за дві хвилини розклала батечку по фактам, яка гадюка насправді його правиця. Король аж пригуїв.
Мій батько був міцним завзятим вояком. Джейхеріс оголосив велике королівське полювання, щоб відсвяткувати призначення його правицею. За п'ять днів мій батько лежав мертвий. Джейхеріс зробив правицею тебе замість Бейлона. Скільки ти думав перед тим, як зазіхнути на місце свого короля?
Візеріс звинуватив свого правицю у найтяжчих злочинах. І що ж зробив далі? Віддав під суд? Задушив ланцюгом у того на шиї? Ні, просто зняв значок шерифа і відпустив з Богом і далі плести інтриги проти корони. Більший за візерівську наївність був тільки його запущений дебілізм в останній стадії. Тобто він, убивці свого батька, довіряв більше, ніж власній дочці, якій, попри її заперечення брудних звинувачень, таки велів випити абортового чаю.
Зварено з усією сумлінністю від короля. Він позбавить вас усіх небажаних наслідків.
Мабуть, хтось знову нашептав на вухо, що було б добре підстрахуватися. Це, звичайно, правильно, але ти ж уже четверту серію намагався знайти спосіб хоч якось завоювати довіру дочки.
Якщо ти чекав вдалого моменту, то це був він.
Коротше кажучи, хоч і досить непоганою людиною був Візеріс, але, здається, просрав геть усі полімери, за що б він не брався. Отже, серіал неспішно продовжує намотувати інтригу на кулак, нарощуючи перечуття катастрофи. Доводиться часто зустрічати в коментарях думку, що серіал взагалі нудотний, взагалі дивитись неможливо, під нього хіба що тільки засинати, буде краще, ніж за макове молочко. Здається, ми почали забувати, якою була Гра Престолів перших сезонів, ще до того, як перетворилася на стрімкий потяг, який нісся до фіналу без зупинок, поки він закономірно не вперіщився в стіну на повному ходу. Це якраз і була медитативна драма з діалогами, інтригами, рішеннями і наслідками. Зізнаюся вам по великому секрету, що коли вийшла сама перша серія «Гри Престолів», більше десяти років тому вже насправді, я оцю пілотну серію так і не додивився. Думав, ну, не, не, якась нудотіна. Другий шанс я дав уже, коли вийшов аж другий сезон, і от там я пригуїв. Настільки, що відразу побіг, прочитав усі книжки, і вже в третьому сезоні весілля Роба Старка не стало для мене сюрпризом. На жаль, велика перевага Дому драконів у тому, що автор книг Дж. Мартін брав активну участь у розробці сценарію. На відміну від останніх сезонів «Гри Престолів», де він самоусунувся. Ну, подивимось, як справи підуть далі. Вам приємного перегляду. І не забувайте підписуватись. А якщо є фінансова можливість, можете стати спонсором каналу. Дуже дякую.